Перше всього звертаюся до Божого Слова і читаю так, декілька віршів. Це книга Псалмів, Псалом 107, в інших Бібліях 106, з першого віршу. Прославляйте Господа, тому що Він добрий, і Його милість триває вічно. Хай так говорять викуплені Господом, котрих Він визволив з рук ворога, і зібрав із різних країн, зі сходу й заходу, з півночі й півдня. Вони блукали безлюдними дорогами пустелі, не знаходили міста, в якому могли б оселитися, переносили спрагу й голод, умліваючи душами своїми. У своїй недолі вони заволали до Господа, і Він визволив їх від страждань. Визволив їх від страждань. Слава Богу! Ми сьогодні маємо той день або той вечір, коли вирішили в своєму серці приїхати в Цумань, приїхати на це зібрання, щоб помолитися, щоб віддати найперше славу для Господа. І псалмоспівець закликає, каже, щоб ми, як Божі люди, найперше віддали славу для Бога. Каже, славте Господа, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Ми сьогодні прокинулись зранку. Це Боже милосердя, слава Йому! Ми сьогодні були учасниками Божої заповіді, це Боже милосердя, слава Йому! Ми сьогодні благополучно доїхали до Цуманя. Це благословіння Боже, слава Йому! Ми сьогодні чуємо багато вибухів. Ми сьогодні чуємо, що по Україні війна. Рвуться ракети, снаряди, шахеди падають. Ми збережені. Це милосердя Господнє. Слава Йому! Я хотів би, щоб ми не просто шукали ці слова благодарності в серці своєму для Бога, а просто вилили їх сьогодні в цій молитві. І не один момент, і не один раз Писання повторює іменно оці слова, коли Божі люди прикликали Боже ім'я і казали: славте Господа, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Пам'ятаєте той момент, коли Соломон виносив ковчег до храму Господнього? Священники освятилися, всі зробили свою роботу, що на них покладалося, і написано, що і левити, і музиканти, які грали, всі були як одне. І коли почали співати «Славте Господа, добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя», то слава Господня явилася.
Це присутність Божа, це там, де перебуває Господь, де славиться Боже ім'я. Соломон, який молився, посвячуючи Богові храм, і коли закінчив молитву, коли дякував Богові, добрий, бо він і навіки його милосердя, то з'явилася Божа слава. Наповнила храм, і священники навіть не могли стояти. Це явлення Божої слави, це явлення Божої величі. Коли ми прославляємо Бога, коли ми дякуємо Богові в своєму житті, це виявлення довіри Йому. Навіть, можливо, у нас не все гаразд в житті. Навіть у нас є якісь переживання, якісь проблеми, якісь труднощі, але коли серце наповнене хвалою, це є наша довіра Богу. І ми знаємо, що нашу проблему знає Бог. Ми знаємо, що нашу проблему вирішить Господь, бо Він над усім. І хай лине для Нього слава сьогодні в цьому зібранні. Він достойний її прийняти. Був момент, коли складна ситуація в житті Йосафата, царя Ізраїля. Велика проблема, велике військо вийшло. Що робити в тій ситуації? Сил немає, нерівні сили. Але він по благословенню Божому, по раді зі всіма старшими, замість війська виставляє попереду співаків. Вирушаючи на війну, здається, це ж нерозумно, поставити співаків попереду, які починають співати: «Славте Господа, добрий, бо Він, бо навіки його милосердя». І коли почали співати, що сталося? Те, що ніхто не думав, перемога прийшла від Господа. Слава Йому! Я хотів би, щоб ми сьогодні розуміли, що, славлячи Бога, прославляючи Його, ми вивільняємо Божу силу. Бог має владу, Бог має силу робити чудеса і сьогодні. І хай наше серце буде наповнено хвалою. Сьогодні в цьому зібранні різні люди, молодші і старші, різного віку, різним положенням, але ми всі прийшли, щоб віддати для Бога славу. В часи Зоровавеля Ісуса закладали основу, фундамент храму. І коли це все відбулося, і почали співати «Славте Господа, добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя», то старші плакали, молодші раділи, що Господь дозволив і покладена основа храму. Сьогодні, кажу, різні покоління є тут. Але коли ми разом піднімемо славу для Господа, будемо казати «Добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя», то прийде Божа сила, прийде Божа поміч, прийде Боже благословіння. І тому я хотів би це зібрання почати разом із вами з подякою, щоб ми сказали: «Добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя». Схиляємо наші коліна перед Богом і в щирій молитві йдемо перед Господа. Амінь.